Привіт! Це програма «Бориспіль онлайн». Можливість швидко дізнатися, що відбувається в інтернеті нашого міста і не тільки. Місто в мережі – рубрика про сайти, які роблять городяни. Корисні веб-ресурси існують, аби зробити різнобарвним ваше інтернет-життя. А підігріти вашу зацікавленість до розвитку міста мають на меті гарячі новини. Долучитися ж до мережі радимо за допомогою провайдера «Бориспільнет». Одна з найбільш інформативних сторінок про наше місто – сайт газети «Вісті». Він фактично є електронною філією друкованого видання, публікує статті тижневика з тими ж фотографіями і під тими ж заголовками. Оновлюється він також синхронно зі своїм паперовим двійником раз на тиждень. Зазначимо, що сторінку досить зручно структуровано, трохи нижче рекламного банера рубрики видання, по центру топ-новина, праворуч від неї всі заголовки, а нижче найцікавіші статті з ілюстраціями. На нашу думку, журналістам не завадило б впровадити можливість обговорення колонок і репортажів. Осередком культурного життя міста в мережі є сайт історичного музею. Відразу ж відзначимо красивий та якісний дизайн ресурсу. Його втіленням займався керівник спілки художників Борисполя. На головній сторінці анонси виставок, що проводяться в галереї музею. Більш докладно про митців та їхні твори можна дізнатись, натиснувши на посилання «Художники» та відповідне прізвище. Цікаво, що художники також пропонують свої послуги на сторінці оголошення. У розділі «Фотоальбоми» поки що лише 10 фотографій, на них види міста початку та середини ХХ століття. Буває таке, що улюблена програма знадобилась, коли ви знаходитесь за чужим комп'ютером, на якому вона не встановлена. Якщо це славнозвісний Photoshop, то вихід є. Потрібен лише доступ до інтернету. Команда програмістів створила інструмент для редагування світлин прямо на своєму сайті. Тут все як у звичному інтерфейсі: панель інструментів, віконце шарів, меню, фільтри тощо. Цікаво, що віртуальний фоторедактор адаптований для багатьох мов, зокрема для української і російської. Російськомовний інтернет щодня розвивається, в першу чергу завдяки самим користувачам, які спілкуються в чатах, форумах, коментують і дописують. Іноді це виходить дуже кумедно. Отже, якщо ви хочете посміятися або просто готуєтесь до КВК, вас запрошує культовий цитатник інтернету bash.org.ru або просто Bash. Велику частину цитат складають витримки з листування програмістів, отже і присвячені вони софту, харду та HTML-тегам. Але не всі. Любителі опинитись під столом знайдуть тут різноманітні приводи вигукнути «ржу не могу».
На форумі Борисполя користувачка з аватаркою в стилі аніме запропонувала започаткувати в місті рух так званого звільнення книг – буккросінг. По-простому прочитав книгу і залишив на тому місці, де її зможуть знайти інші потенційні читачі. Чи сприймуть цю ідею бориспільці, чи готові вони безкоштовно ділитися книжками, чи будуть їх псувати або красти, поділись і ти своєю думкою на форумі. Або запропонуй місце, де можна було б залишати прочитані екземпляри для всіх бажаючих. Молоді мами на форумі «Бориспіль в Україні» перераховують проблеми, з якими стикаються щодня. Засилля машин у дворах, складність потрапити у садок, низький рівень медичного обслуговування. До речі, про останнє. Користувачі діляться чутками про відкриття нової комерційної поліклініки, де лікарі прийматимуть малят. Сподіваємось, що цю сторінку відвідують посадовці, від яких залежить вирішення проблемних питань. Не кожному пощастило мати швидкий доступ до всесвітньої мережі інтернет. Цю проблему допоможе вирішити провайдер «Бориспільнет», головною метою якого є зробити доступ до інтернету швидким, комфортним та максимально доступним кожному, навіть якщо ви живете за межами Борисполя. Бориспільнет бере активну участь у соціальному житті міста. За допомогою послуг цього провайдера до мережі інтернет абсолютно безкоштовно був підключений комп'ютерний клас ЗОШ номер 6. Тепер школярі зможуть користуватися якісним та швидким підключенням до інтернету у межах своєї школи. Це була програма «Бориспіль онлайн». Зустрінемось за тиждень.